Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. На збиранні пшениці артист, а тут Патрас. Яка дуже весело, шумно трошечки, але нормально. Хтось мені там писав про густоту. Я хочу зараз сісти в цей комбайн, проїхатись, бо там одне чудо писало, що, <laughs> що з цього роя не буде ні, нічого. Щоб людині показати, що те, що їй здається, це не значить, що цього не буде, розумієте? Треба вірити. О! Глянь, бо для коровок, а? Золото! Треба вірити, колеги, в чудеса. Ось, будь ласка, це поле, на якому ми знімали з Віталієм, коли густоту робили і ну, показували, як в холдингах треба виживати. Саме на цьому полі. Хтось сказав, з цього коврика нічого не буде. Ой, люблю я цю річ, коли ти можеш правді показати результат, розумієте? А коли він прекрасний результат і другий клас, то думаєш, ой, хлопці, мало ви ще пожили, мало ви побачили. Тому що розповідають про густоту, до речі, тут сіло двісті вісімдесят триста кілограм насіння. То шість мільйонів ми сіяли, гляньте вони, насіння, другий клас, щоб ви знали. Так що, колеги, дуже можна багато що розповідати, розповідати, що всі дурні, а головне мірило для нас, для вас, для всіх, це є результат. А коли він прекрасний, так що запрошую до співпраці. На рік ми з вами, з компанією InterAgroLab, тому що ми такі, як ви, ми розуміємо, про що ми трандимо і розповідаємо. Якщо треба така густота, то я, напевно, розумію, на біса вона потрібна. Тримайтеся, успіхів вам, як кажуть, ми працюємо. Головний агроном, бачите, он на телефоні. Все добре, успіхів!